Чому тоді чоловіки зраджують? Вони зраджують через ось це, що ти тільки що розповів, що любов може бути до декількох людей паралельно. Чи все-таки це ще є самоствердження, якась емоційна складова, яку вони хочуть, да, отримати десь на стороні? Чому? Чому чоловіки зраджують?
Я зараз не вигороджую чоловіків, але
На, починається. Ти все інтерв'ю їх вигороджуєш. <laughs>
природа зрад чоловіків і жінок носить різний характер. В жінок жінка, скажімо, адекватна, психологічно здорова, якщо вона не німфоманка, вона піде зраджувати строго, якщо в неї є вже почуття до об'єкта вподобань, тобто вона хоче цю людину. Або коли вона йде мститися своєму партнеру за щось.
Давай я переб'ю тебе, ставлю таку ремарочку, виключу от психолога на хвильку, да?
Угу.
І от навіть не брати психологію і глибинні якісь питання, от навіть жінки.
Угу.
Зрадити для жінки – це дуже велетенський процес, ніж просто зрадити чоловіка, погодься, да?
Угу. Да. Да.
Для неї це переступити принципи, ну, а це виносити, виродити, це закохатися в іншу.
Пустити в себе іншу людину, як не як.
Так.
Це трошки.
Так, це інший процес. А мені здається, коли жінка зраджує, це вже або відчай-відчай, знаєш, і вона не може там кардинально змінити зараз своє життя, і вона просто йде в якусь нову емоцію. Це для неї як спасіння, знаєш, як шлюпка.
Угу.
А для чоловіка це інше. От що це для чоловіка?
Я до того і підводжу, що фактично в жінки строго дві причини: або коли вже є почуття до іншої, вона вірить, що це буде нова історія, або коли вже є якась жорстка обіда, і вона йде якби мститись.
Так. Угу. Так. Угу.
І того природа жіночої зради більш важка, бо вона має якісь вже підґрунтя. Чоловік, на жаль, більш, як прийнято говорити, полігамний, він там любить здобутки, нових самочок і нові емоції. Причому всьому він дійсно може любити і цінувати там дружину, і не хотіти ніяких там нових історій і так далі.
Угу.
Це не для того, щоб виправдати, це для того, щоб пояснити, що природа зовсім інша. Для нього піти переспати — це як там пачку чіпсів піти з'їсти. Типу, нічого не знаєш, захотілося — зробив.
Угу.
А для жінки це дійсно вже болючий крок. Того болючий і виважений. Того дуже часто жіночу зраду таки не можна пробачати, бо вона має це підґрунтя, а чоловіку можна при певних обставинах обставити так, щоб йому було це важко відновити стосунки, для нього цінність їх возросла, і потім ще грати на його провині, і типу жінка може ще вийти, скажімо так, в вигодному, позитивному ключі з цієї ситуації, коли її зрадили.
Угу.
Але не завжди. Тобто не треба.
Ти рахуєш, варто пробачати зраду? Ну, дивись, давай так, це абстрактне питання, тобто зрозуміло, що це в кожного своя історія, але в загальному, тому що більшість кажуть, ніколи не пробачай, тому що це просто ще один буде крок до повтору.
Угу. Угу. Я коли тільки вивчав психологію, а не практикував, я нерідко від психологів різних чув, що зраду треба пробачати. І от тоді ще в мене таке відклалось в голові, а от цікаво, чи самі ці психологи пробачили, бо дуже легко розбирати чужі проблеми, а в своїх, коли є емоційна прив'язаність, образа і так далі, значно діяти важче.
Угу. Так.
Але чи пробачати зраду, це все одно буде сугубо індивідуально, це буде залежати від тих умов, які сталися, і чи дійсно кається людина, чи пробачення цієї зради не буде для неї зеленим світлом.
Угу.
І більше того, та людина, яка пробачає, чи дійсно вона може пробачити зраду, чи не може.
А не просто заховати, а потім постійно при кожній сварці це буде підніматися.
Да, абсолютно.
Це взагалі, да.
Не всі люди вміють пробачати чи приймати програш із своєї сторони.
Да. Да.
Якщо людина не пробачила, це буде тоді До слідуючої ситуації, до слідуючої, до слідуючої.
Це буде постійний тригер в стосунках, да, воно просто буде руйнувати і причому і людину, і партнера, тобто це 100%. Окей.